Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Оккупанты начинают массово жаловаться, что на левом берегу Херсонщины начинается суета сразу в шести населенных пунктах. Далее мовою оригиналу. На днях рашисты опубликовали видео с беспилотников, на которых видна высадка небольших отрядов вэ эс у в небольшом селе Дачи, что лежит напротив Херсона. Это видео вызвало большой резонанс, поскольку раньше считалось, что левый берег Днепра в Херсонской области полностью контролируется российскими войсками. Уже на следующий день после украинского рейда вэ эс эр эф обстреляли село Дачи. Западные аналитики спорят о значении украинской операции. Некоторые считают, что Украина готовит плацдарм для анонсированного контрнаступления, другие настаивают на том, что пока нет никаких доказательств постоянного присутствия вэ эс у на левом берегу Днепра. В то же время спутниковые фотографии доказывают, что российская армия оставила свои позиции здесь, по всей видимости, потому что солдаты были легкими мишенями для украинских снайперов и гранатометчиков. Российские зет-блогеры обеспокоены тем, что украинская армия начнет контрнаступление не только на Донбассе, но и в Херсонщине через Днепр, а это, в свою очередь, самый короткий путь в Крым. При этом солдаты вэ эс у уже несколько месяцев тренируются в немецком городе Минден. Налаживанию переправ для этих целей Бундесвер передал вэ эс у три танковых мостовкладчика «Бібер». В той же час партизани передають про бої на території Голої Пристані. Окупанти виводять колони військ з міста, дуже інтенсивна стрілянина. В той же час російський диктатор Володимир Путін своїм нещодавним указом звільнив або відправив у відставку низку високопоставлених командувачів армії Російської Федерації, які керували окупаційними військами в Україні. Тим часом зе ес у досягли незначного просування в районі Кремінної, Луганська область. Про це йдеться у новому зведенні Інституту вивчення війни за підсумками двадцять четвертого квітня. Російські воєнкори припускають, що Володимир Путін двадцятого квітня розпорядився про додаткові зміни у військовому командуванні. Так, за даними автора пропагандистського пабліка «Воєнкор Котенок», диктатор підписав указ про низку кадрових змін. Зокрема, Путін формально звільнив командувача Східного військового округу генерала-полковника Рустама Мурадова. Про ймовірне відсторонення Мурадова стало відомо наприкінці березня. Воєнкор зазначив, що звільнення воєначальника ймовірно стало результатом катастрофічного для окупаційних сил наступу на Вугледар, який призвів до багатьох втрат як особового складу, так і військової техніки армії Російської Федерації. Також у дописі зазначено, що відповідно до указу Путіна змушені піти у відставку генерал армії Російської Федерації Олександр Дворніков, який, як повідомляється, командував російськими військами в Україні у квітні дві тисячі двадцять другого року. Колишній командувач Західним військовим округом генерал-полковник Олександр Журавльов, а також низка інших неназваних командувачів. В Інституті вивчення війни нагадують, що ці повідомлення про нові кадрові зміни у складі військового командування армії Російської Федерації з'явилися після нещодавнього повідомлення Кремля про звільнення командувача Тихоокеанського флоту Росії адмірала Сергія Авакянца.
дев'ятнадцятого квітня. Ще один російський воєнкор, пропагандист Олександр Сладков стверджує, що Акавіанцу нібито доручено створити та налагодити роботу абсолютно нової організації. Спонсор П В К Вагнера Євген Пригожин розпочав інформаційну операцію з підриву довіри до нових російських державних приватних військових формувань П В К, констатують в Інституті вивчення війни. Пригожин заявив, що відвідав позиції батальйонів «Поток» та Олександр Невський, які Пригожин охарактеризував як мікро Ч В К і різко розкритикував поганий стан цих підрозділів. Інститут вивчення війни уточнює, що батальйон «Поток» є одним із трьох добровольчих загонів російської державної енергетичної компанії «Газпром» і аналогом «Барсу» бойового армійського резерву Російської Федерації. Батальйон «Поток» ймовірно підпорядкується П В К «Редут» Міноборони Росії. Пригожин запитав, як ці підрозділи можуть вести бойові дії, якщо у них немає належного забезпечення та озброєння, а також розкритикував появу подібних П В К. Ймовірно, це свідчить про те, що Пригожин розглядає нові організації як конкурентів П В К Вагнера, припускають аналітики. Вони також відзначають, що відповідно до повідомлень російських джерел, пов'язаних з П В К Вагнера, українські сили відбили неуточнені позиції, які вагнерівці доручили захищати силам батальйону «Поток». Зі свого боку, представники особового складу підрозділу «Поток» двадцять четвертого квітня опублікували відеозвернення, у якому звинуватили керівництво «Газпрому» та П В К «Редут» у тому, що вони не забезпечили батальйон належним озброєнням і спорядженням. Водночас ці повідомлення воєнкорів і Пригожина свідчать про те, що П В К Вагнера, схоже, має контроль над формуваннями, які належать російському Міноборони. Своєю чергою це може вказувати на те, що Пригожин відновив деяку прихильність Кремля. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.